Потім почали масштабуватися, купили інші площі.
Так, потім розпочалась війна, купили ферму загальною площу, перша вісім і дев'ять гектар, друга чотири і два гектара.
Розкажіть, як ви з тренера стали фермером?
Знаєте, коли займаєшся спортом, завжди цінуєш своє здоров'я і те, що ти їсиш, тому що те, що їсиш, ти в те й перетворюєшся. Хотілося їсти правильну продукцію. Думаю, буду займатися я куркою і буду займатися бараниною. На жаль, баранина якби мені подобається, але почали мої клієнти, так, я трохи не по темі, але це розповім. Почав займатися куркою і бараниною. Баранина мені дуже подобалась, але мої клієнти такі там, ну, десь розмовляєш і кажеш, там, у мене там власна ферма така невеличка для сім'ї, займаюся куркою і бараниною. Вони такі, ой, класно, попробуй цю курку, і це просто був аврал. Вони не могли, не було відбою. Баранина не користувалася таким спросом, вже почав робити для друзів, почав робити для клієнтів, для наших тренерів, для сусідів, для родичів цю курку вирощувати, відмовились повністю від баранини, і так, да, воно так і розпочалося.
Отак починався фактично збут.
Збут так розпочинався тільки по своїх, тому що люди знали, що ми нормально, правильно годуємо саму птицю. І коли ти береш цю філешку, кладеш на сковорідку, воно жариться, ти бачиш це якісне м'ясо, що воно ароматне, соковите. Вони приходили і приходили знову і знову.
Потім об'єми стали зростати, і ви подумали про власні магазини. Чи пробували співпрацювати з якимись, може, мережами? Чи відразу вирішили робити свої магазини?
Так, була ідея співпрацювати з мережами, але там треба був об'єм. Це раз. По-друге, деякі магазини демпінгують, дебіторська заборгованість, вони, тобто, затримують кошт. Ну, з виплату, це нормальна історія, по договору так нормально. Наприклад, якщо ви бачите філе в магазині, воно там коштує там, сто п'ятдесят гривень, то дуже ймовірно, що його купили за вісімдесят, сімдесят п'ять, а може максимум за дев'яносто гривень. Ось така націнка. Тому, оскільки ти нормально кормиш свою курку, ти не впевнений, що його будуть в магазині продавати те філе по двісті, по двісті п'ятдесят гривень. А я хотів, щоб нашу продукцію смакували всі. І люди почали підштовхувати і казати: Андрій, давай відкривай магазин, і скільки можна з машини, з багажника нам продавати цю продукцію.